Вибух розірвав тишу міста, а через лічені хвилини швидкі вже везли перших травмованих. До головної госпітальної бази області доставили тридцять дев'ять постраждалих. Три людини досі перебувають під загрозою життя, ще тринадцять – у реанімації.
Поранення вкрай складні. На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів у наших пацієнтів. І вчора, коли надавали допомогу, думали, що не всі зможуть після такого вибуху вижити. Але анестезіологи, хірурги зробили все можливе, щоб ці люди зостались живими.